У напівсередній вазі до шістдесяти семи кілограмів панує двадцятичотирирічний, молодий, небезпечний і самовпевнений американський чемпіон Брайан Норман, рекорд якого складає двадцять вісім перемог, нуль поразок та двадцять два нокаути. Це божевільний нокаутер, якого вже вважають місцевим бугіменом. Але його суперник не просто черговий боєць, а справжня легенда. двадцятисемирічний американець Девід Хейні, колишній абсолютний чемпіон у легкому дивізіоні до шістдесяти одного кілограму, який віддав усі свої титули заради підйому по дивізіонах, піднявся в суперлегку вагу до шістдесяти трьох з половиною кілограмів і впевнено завоював там пояс W B C. Тепер стрибнув ще вище, вже у третю вагову категорію поспіль, і відразу дебютує проти місцевого непереможного чемпіона Нормана. Це не просто бій, це зіткнення легенд, які кожен по-своєму пишуть історію. І саме тому експерти вже називають це боєм десятиліття. Адже явного фаворита нема, а обидва вперті, швидкі, технічні і являються справжніми чемпіонами по духу.